Множинне громадянство в Україні. Вчора ми почали цю тему, подивіться обов'язково відео, бо там головне – виклики для України та чому це необхідно. А сьогодні про унікальні можливості та як ми можемо це використати. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже я щодня пояснюю складні теми швидко та без води. Почнемо з очевидного. Мільйони людей виїхали з України не по своїй волі. Вони отримують громадянство інших країн, щоб скористатись існуючими можливостями та соціальними програмами. Мало того, що Україна не має права їх відштовхувати, бо це не їх вибір, і вже точно не зрада, але це відкриває і величезні можливості для України на майбутнє. Це як закинути своїх агентів впливу по всьому світу. Їх треба підтримувати, якщо ми дійсно хочемо стати країною, що має вагу на світовій арені. Кожна така людина може проголосувати за умовного конгресмена, який обіцяє підтримку Україні, або агітувати та створювати локальні осередки. Чули, як Трамп та Харріс боролися за польську діаспору в Пенсильванії? Треба, щоб так боролися за нашу. Повірте, українське лобі в майбутньому може перевершити всім відоме єврейське. Кількість емігрантів величезна. Випробування дарує нам унікальний шанс на майбутнє. Але давайте більш відчутні приклади. Будучи громадянами інших країн та одночасно громадянами України, наші емігранти отримують доступ до дешевих кредитів і капіталу, який вони можуть інвестувати сюди. І це може стати економічним дивом для відновлення України, яке ми всі чекаємо. Тобто є купа людей, які можуть брати гроші там, щоб створювати бізнес на дві країни, налагоджувати виробництво тут, створювати робочі місця, платити податки в Україні. Те саме стосується освіти світового рівня. Дитина вчиться там, у найкращому вузі, щоб повернутися і вкласти знання сюди. А тут будуть для неї і інвестиції, і можливості. Відчуваєте? Ну і до зради. Багато чую повної маячні, але головна тема – цим скористаються корупціонери, щоб уникнути відповідальності або втікти. Аналогія на пальцях. Людство придумало гроші, але зрада, бо якщо є гроші, хтось буде красти. Обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. І що, ми маємо відмовитись від грошей через це? Так само тут. Корупціонери та аферисти і так мають подвійне громадянство і вас не питають. А ви хочете відмовитись від можливостей, аби їм було складніше? Так ось, все навпаки. Законодавство має врегулювати це, визначити, як декларувати відповідальність та які посади можна займати з множинним громадянством. А зараз це дикий захід. Висновок. Якщо є реформа, яка на рідкість в однозначний жирний плюс, це множинне громадянство. Все буде добре. До завтра.